Вітаю! Сьогодні занурюємося в матеріал про таку м, спокусливу річ, як купівля водійського посвідчення, ну, замість автошколи.
Так, тема актуальна, на жаль.
І джерела, які ми маємо, от вони детально розписують всі ризики. Тож наша місія сьогодні – ну, виділити оці ключові аргументи. Чому офіційне навчання – це єдиний нормальний шлях? Бо, здається ж, швидко, так?
Еге ж, здається. Але які там наслідки, от про це йдеться.
Давайте розбиратися. Варто почати з того, що матеріал дуже чітко розділяє отримати папірець, оцю корочку, і справді навчитися, набути реальних навичок, знань, тобто просто купити – це створити ілюзію.
Саме так. Небезпечну ілюзію, що ти вмієш керувати.
І це, власне, підводить до першого такого великого ризику. От брак навичок. І, як результат, ну, загроза безпеці. Автошкола ж не просто так існує, правда?
Звісно, вона дає базу.
Теорію, правила, знаки, розмітку, пріоритети. І що найважливіше, мабуть, практику.
А вже ж, маневрування, паркування, відчуття машини. І головне – реакція в різних ситуаціях.
А коли просто купив права, виходить, ти все це пропустив, всю основу.
Так, цей етап просто викидається. І результат, як автори підкреслюють, він, ну, передбачуваний. Водій без підготовки – це реальна небезпека.
Віж не тільки для себе.
От саме для пасажирів, інших водіїв, пішоходів, для всіх. Статистика Д Т П, на яку там посилаються, в нас часто показує причина в помилках, якраз недосвідчених водіїв.
Тих, кому бракує розуміння, ну, динаміки руху, небезпек.
Геш, куплене посвідчення воно ж не містить у тих годин практики, годин, потрібних для вироблення рефлексів.
Справді, жоден папірець не навчить інстинктивно зреагувати, ну там загальмувати різко, об'їхати щось.
Чи на маневр іншого водія відповісти правильно. Це тільки з інструктором, тільки напрацьовується.
До автоматизму. Але ж наслідки – це не тільки безпека, так? Матеріал вказує ще і на юридичні проблеми.
Серйозні. Абсолютно. І тут, знаєте, треба прямо казати, купівля посвідчення – це ж не просто порушення, це кримінал.
Ого!
Так. У тексті прямо згадують статтю триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу «Підроблення документів, використання».
І що за це може бути?
Ну, це не просто штраф. Це можуть бути і значні штрафи, і виправні роботи, а іноді навіть обмеження чи позбавлення волі, розумієте? Спроба схитрувати може закінчитися судимістю.
Тобто оця економія на автошколі може вилізти боком. І дуже серйозно. Цікаво, а от про гроші в довгі перспективи там є щось?
Так, і це теж важливий момент. Навіть якщо, ну, уявимо, пощастило уникнути кримінальної відповідальності, фінансові втрати можуть бути просто величезні.
Д Т П, наприклад, саме так. Ремонт своєї машини, чужої, це ж можуть бути десятки, сотні тисяч гривень. І отут ключове, на що звертають увагу. Якщо з'ясується, що посвідчення куплене, То страхова?
Страхова компанія може просто відмовити у виплаті. От і вся економія. Все сам.
Да. Це не кажучи вже про моральний бік. Про нього теж згадується. Сісти за кермо без підготовки – це ж свідомо ризикувати життям інших.
Так. Пішоходів, пасажирів, інших водіїв. Матеріал каже, що автошкола, вона ж не тільки техніку дає, а й, ну, культуру водіння.
Відповідальність. І це, до речі, напевно, пов'язано з впевненістю за кермом. От без практики з інструктором, мабуть, важко подолати стрес. Ну, складні розв'язки, паркування.
Чи їзда в погану погоду. Ця невпевненість, вона ж нікуди не дівається, залишається.
І є ще один момент, про який пишуть – втрачені можливості.
Ага, про це часто забувають. Наприклад, спробувати з купленими правами виїхати за кордон.
Не вийде.
Може бути фіаско. Багато країн такі документи не визнають. І доведеться все одно там вчитися, складати іспити, а це час, гроші. І значно більше.
Тобто це зовсім не універсальний ключик, здається.
Зовсім ні. Ба більше, автошкола – це ж не тільки про кермо і педалі. Часто в програму що входить? Основи першої допомоги.
О, це важливо.
Економне водіння, що зараз актуально. Як діяти в якихось нестандартних ситуаціях. А купуючи посвідчення, людина просто, ну, відмовляється від цих знань. Потенційно рятівних.
Виходить, це втрата цінного досвіду, по суті.
Власне кажучи, так.
Отже, якщо підсумувати, ключовий висновок з матеріалу який? Купівля посвідчення – це ілюзія. Ілюзія, що несе реальні ризики, і правові, і фінансові.
І моральні, і безпекові. Саме так.
Тож, що це все означає для слухачів? Виходить, навчання в автошколі – це не просто якась вимога, формальність.
Ні, це інвестиція. Фундаментальна інвестиція у власну безпеку, у безпеку всіх навколо, у свою впевненість за кермом, у відповідальність.
Це вибір на користь свідомого водіння, так.
Безпечного.
Підготовленого і безпечного.
Точно.
Дуже вагомі аргументи. Дійсно, коли зважити всі ризики, переваги законного шляху очевидні.
І знаєте, це наштовхує на таку думку, от для роздумів. Якщо людина обирає обійти систему от саме тут, у сфері, що напряму стосується життя і безпеки, як це може характеризувати її підхід до інших викликів? Там, де теж потрібні зусилля, навчання, чесність.
Відповідальність?